З анекдота.
<laughs>
Поняв. То я маю розказати. <laughs> Слухай, я тих анекдотів, я щось таке. Бляха, то треба готуватися було завчасно. Це треба було мені вчора написати.
Мене звати Оксана Мельник, я коуч власників бізнесу.
Мене звати Олесь Пронів, я співвласник компанії «Biomed». Це мережа аптек та оптик та медичний центр у місті Львові.
Угу.
Компанії вже більше тридцяти років, це сімейний бізнес, будує його з батьком. Ну, на сьогоднішній день я є сі і о компанії, управляю повністю всіма ланками компанії від А до Я.
Угу.
І розвиваємо компанію, масштабуємо.
Поділися, будь ласка, чому ти вирішив звернутися до мене?
Перший е- тригер, який в мене м- спонукав на те, щоб звернутися до тебе на консультацію, заключався в тому, що я відчував е- в своєму житті недостатню кількість е- взагалі мотивації, енергії. Було свого роду таке певне е- вигорання, і я пробував це фіксити різними попередніми способами, різні тренінги, групові, заняття в спорті, е- також підключався і тому подібне. І комплексно це все призводило до того, що воно давало якийсь короткостроковий результат. Але після того, як завершувався курс, я е, якби знову відкатувався назад. Тобто я розумів вже е, те, що мені потрібно щось більш глибше, щось індивідуальне, щось конкретне.
Угу.
Е, тобто це коли там не, не робота з групою, а робота там напряму зі мною.
Угу.
І якщо дивитися комплексно, тобто я там мав запити, по-моєму, по здоров'ю. У мене була ще до того раніше лишня вага. Було питання от взагалі енергії, цілі життя, намірів. Ну і взагалом власник бізнесу, бізнесу – це людина, яка є першим лицем компанії, це людина, яка має мотивувати команду.
Угу.
Якщо е, власник компанії відчуває е, вигорання, відчуває, що в нього там упадок сил, відповідно, я не міг повноцінно спускати на свою команду великий заряд енергії для того, щоб вони втілювали наші плани із партнером у реальність. Так? Для того потрібно віддавати дуже багато енергії.
Угу.
І получалося таким чином, що, е, скоріш за все, попередні всі роки я дуже багато віддавав, а для себе брав дуже мало.
Угу.
А я не міг знайти причини тому. І завдяки якраз тобі понаходив ряд дірок, називаємо це так, мені подобається метафора, це там образно відро, з якого постійно витікає вода, тому що в ньому є дірки, так?
Угу.
Скільки ти би не наливав в то відро води, все одно наявність цих дірок буде постійно його опустошати. Ну і відповідно, мені здається, от нам вдалося з тобою понаходити оті дірочки, позакривати їх, і все, і класно.
Круто.
І зараз відро дійсно є наповнене.
Угу.
Я Хочу сказати, що на сьогоднішній день я відчуваю значно інший, вищий якість життя. Та як от твоя метафора спочатку одягнути кисневу маску потрібно собі, вона дійсно спрацьовує. Тобто на короткій дистанції, та, звісно, треба допомагати всім довкола і вибирати пріоритети.
Мгм.
Але якщо розглядати варіант йти вдовгу, то про себе треба потурбуватися в першу чергу.
Скажи, чому обрав ти саме мене для цієї роботи?
Ну, дивися, мені підтвердженням були результати людей, ті, які вже пройшли в тебе консультацію.
Мгм.
Я звертався до одного, до другого, до третього. І причому я пам'ятаю, коли я додзвонив до тих хлопців і, слухай, питав, ну, є така Оксана Мельник, ти, я знаю, ти проходив в неї консультацію, ну, розкажи хоча б щось, ну, типу, в двох словах, знаєш, так от здалека заходив. Слухай, та мені хлопці там по десять хвилин розказували такі фідбеки, такі позитивні е, відгуки. І я такий сижу, думаю, що, треба брати? Ну, типу, що тут думати, розумієш? Якщо раз, два, три, і точно в людей, яких я поважаю, бачу їх результати, розумію, що це є е, потужні впливові бізнесмени, які побудували вже доволі такі потужні компанії і далі ростуть і розвиваються. Я бачу, як вони рухаються. Попередньо, звісно, та, я щось шукав, я думав, от мені дружина от там в першу чергу радила, каже, слухай, тобі потрібно попрацювати з якимось психологом, бо вона бачила, що я там хворів часто, там образно проходив після роботи п'ята година, повечеряв і все, я вирубався, я не мав сили вже там ні проводити час вдома з сім'єю, ні на вихідних образно кудись поїхати відпочивати, тобто був такий певного роду упадок сил. Ну і вона це теж от замічала, бачила і казала, тобі треба з чимось розібратися, бо там образно це не питання в спорті, це не питання навіть е, в якомусь там гормональному циклі, хоча я теж там і аналізи здавав і тому подібне. Вона чітко, ну, в мене така емпатична жінка, дуже розумно вміє відчувати людей, і вона якби мене бачить насквозь. Вона каже, друже, тобі треба піти до когось професіонала, який з тобою якісно попрацює. От тоді я почав шукати.
Мгм. Поділися, які були твої очікування від нашого м, процесу і якою була реальність?
Угу. Ну, очікування були такі, що ми там зараз сядемо, ну, бо ти ж коуч власників бізнесу, та? Тобто я там собі прикидував, що ми зараз прийдемо в бізнес, компанію, так, зараз розкладемо схему, хто де як працює, знаєш, типу, розберемо мій життя, і ти там чітко скажеш, слухай, ото делегуй тому, то делегуй тому, от в тебе тут піде так гарна робота, там ще якісь підкинеш там ідеї, ну, образно, очікування було свого роду, що це буде як консалтинг.
Мгм.
Типу, да? Ну, типу, супровід, там, допомога, плюс там, образно, на тобі книжечку почитай, на тобі е- якісь подивися відеоуроки чи тому подібне.
Мгм.
Ну, щось таке. Я навіть пам'ятаю, в якийсь певний момент пробував тебе в офіс затягнути.
Мгм.
<laughs> Кажу, прийди, подивися на моїх дівчат, як вони там працюють, топ-менеджмент, щось мені порадь. Ну, така ідея була, але насправді все відбулося зовсім кардинально по-інакшому. Якщо в цілому там відмінність е- проговорити, то Про це мені і хлопці говорили, я сам, зокрема, дуже глибоко відчув на то, як ти, працюючи зі мною, глибоко якби вникала в суть моїх запитів, проблем. Образно, там, в нашій з тобою постійній регулярній комунікації я відчував сто процентів всієї твоєї уваги. І це реально дуже було кайфово. І відверто скажу, скучаю за цим, ну бо якби не завжди, знаєш, не кожен тобі може приділити, блін, дві години інтенсивної уваги, зосередженості, без телефонів, без нічого.
Так.
І прям от в мене, в мої запити. І, ну, мені сподобалося те, що ти не тільки навіть йшла по конкретних запитах, які я озвучував, та, а ти ще й, получається, слухала між слів, дивилася на мої реакції, на прояви, і то, що мене тригерило, то, де мене десь включало, тобто ти ці штуки піднімала, показувала мені, виявляла, і там, для прикладу, я дійсно, я раніше, ну, не знав дуже багато речей, які я знаю зараз, завдяки тобі, з чим ти мене познайомила.
Мгм. Мгм. Мгм.
А це, зокрема, твоя метафора там про чотири колеса, які мають бути надуті, та? Тобто це про чотири інтелекти.
Розкажи, бо я <laughs> розкажи, бо я якраз хотіла.
Та ти хотіла під то підвести, та?
Мгм.
Що таке чотири інтелекти, та? Ну, може таки.
По-перше, ти знав, що їх є чотири, не один.
Та, та, є чотири.
Та, бо власники бізнесу часто користуються своєю ментальною частиною, своїм ай к'ю, як прийнято говорити так, але не розуміють, що в них є е, скарби, скарби, я рахую, та є емоційний інтелект, духовний інтелект, тілесний інтелект, тобто чотири інтелекти.
Інші, да. Угу. Є оці чотири речі, як ти мені розказувала, тобто в мене був капець накачаний е, ментальний інтелект, тобто я там багато вчився, знав всяких там правильних теорій, технологій, і взагалі, в принципі, в мене бізнес доволі такий системний, да, який потребує там раціонально, логічно приймати правильні рішення, емоції в сторону і все тому подібне.
Мгм.
От, але коли ти мені пояснила оцю річ, що коли ти їдеш на образно автомобілі і в тебе одне колесо перекачане, а чотири підспущене, ну тоді ти так собі їдеш, типу, да?
Мгм.
Ну не дуже швидко і не дуже якісно і тому подібне. Коли ти мені розказала про те, що існує тілесний інтелект, та, я зрозумів, що з ним слід реально працювати, так? І потрібно, ну, не тільки там ходити там в спортзал а, і там себе, грубо кажучи, мучити, а знаходити якісь правильні речі. Ті, ну, звісно, кожному, які заходять, ну, для мене там на сьогоднішній день вже регулярним став масаж.
Мгм.
Я ходжу до масажистки, ту, яку ти мені порекомендувала, і кожен раз, як я до неї закінчую, ми зразу на слідуючий місяць знов записуємося. Це дає можливість регулярно, якби, ем, я би так назвав, з одної сторони, не допускати того, щоб тіло е, хворіло, та? Ну, з точки зору там, м'язи, защемлення і тому подібне. Ну, бо, якби, знаєш, після тридцяти років я вже говорив, що в мене з попереком, знаєш, я вже як старий дід ходив. Ну, іноді, знаєш, як защемляло.
Мгм.
А так, типу, ми постійно це контролюємо, плюс воно допомагає розслаблятися. Реально, це є клас. Слідуюча штука – це емоційний інтелект. Ну, звісно, якби Емоції ми всі стараємося стримувати, закривати, і по мірі того, що якщо якісь там появляються негативні емоції, закриваючи їх, получається, що ти не можеш закрити тільки негативні емоції, ти закриваєш всі емоції. І негативні, і позитивні, ну і просто приходиш в такого більш роботизованого чувака, який там ходить, логічно мислить, раціонально приймає рішення, але, ну, образно, камінь, та? Ти там з роботом спілкуєшся. Ну,
Так, і потім не можеш покайфувати від результатів, які,
так, так, до речі, дійсно.
які приходять.
А от емоційно, типу, коли от я почав прокачувати завдяки тобі, твоїм рекомендаціям, тих людям, з яким ти мене знайомила, ці всі речі, я почав більше радіти життю.
Мгм. Мгм.
Відверто. Я почав більше взагалі цінувати то, де я, з ким я. У мене взагалі зараз появляються такі моменти, що я просто ловлю себе на думці, що я щаслива людина. От, от просто от сижу і розумію, нічого не бракує, все в порядку, є куди рухатися.
Власники бізнесу теж, те, що ти кажеш, всі хочуть працювати про бізнес, хочуть працювати про відволікати від себе, та, і дуже важко, багато супротиву я зустрічаю часто в роботі з клієнтами, що їм важко працювати про себе, йти в глибину, йти в свої почуття, в свої емоції, в свій духовний розвиток, так. А я глибоко переконана, що в теперішніх нових умовах, в новій парадигмі неможливо буде будувати бізнес без розвитку духовного інтелекту, та, без якоїсь місійності, без великих таких, без віддавання, без глибоких цінностей. Та, і це надзвичайно приємно, що така цінність, як щастя, з'явилася в твоєму житті.
Знаєш, я навіть сьогодні зранку проснувся в шостій ранку. Це для мене взагалі просто нонсенс. Вставати так рано, я там зараз от останнім часом регулярно так роблю. Ну і зранку там проходжу різні там заняття, практики, образно час для себе приділяю.
Мгм.
Я сьогодні зранку себе злапав на такій думці, от є моя компанія, та? Тобто є місія компанії. Ми в цілому там її позиціонуємо як світ здорових і красивих людей. І сьогодні мені на думку прийшла ідея, що, можливо, її слід вдосконалити і доповнити світ здорових, щасливих і красивих людей.
Мгм.
Оце насправді є важливо, бо коли люди є здорові, коли вони є красиві, вони є щасливі. Ну.
Ой, ти знаєш, ти класно кажеш, бо теж одне із моїх таких переконань, яке зараз народилося, це те, що найкрутіша компанія рухається, коли в місії компанії є закладена місія особистості, місія власника бізнесу. Коли воно в синхроні, воно дуже природньо є затребуваним, воно дуже природньо рухається і, і природньо є на це енергія, і люди це відчувають і до цього тягнуться.
Угу.
І це прям класно, що ти це сказав.
Отак.
Що було для тебе самим таким цінним в нашій роботі?
Ти мені то питання не скидала готувати.
Ділися. Ну окей.
Ну, я ж ко-, я ж коуч.
<laughs>
Мене пішов імпульс зараз тебе це спитати.
Дивися, давай так я буду по порядку йти, бо я так не можу щось одне просто там виділити.
Ага. Та-та, супер.
Мені, мені дуже подобається те, що ти допомогла мені побачити важливі речі і вирішити важливі питання у відносинах з дружиною. Це mm. перше діло, та? Тому що дружина – це е, найкращий друг, це опора. Ми всі в сімейному житті там періодично сваримося, відчуваємо якісь непорозуміння і тому подібне. Ну і ти, наскільки ти мені допомогла і пропрацювати там із дружиною, і відправила нас разом там навіть до деяких людей, і ми порозбирали деякі ситуації. Ну, тобто я вважаю, що на сьогоднішній день от мене, напевно, найкращі відносини з дружиною. Це транслюється взагалом в цілому на якість її, мого життя, а це в подальшому транслюється на все решта, та? На роботу, де ми приділяємо найбільшу кількість часу, а ще враховуючи, що вона працює разом зі мною, ну це взагалі якби. Тобто ми мали такий момент, що ми розуміли в певний час, що бізнес ніби розвивається, та? Але в деяких ділянках він стояв на місці. І то, що ключове ми побачили, те, що коли були вирішені питання із моїх відносин з дружиною, поперло.
Угу.
От, от понесло.
Угу.
Це перше ключове. Ну, друге, однозначно, це питання розвитку взагалі оцих от різних роду інтелектів, та, і ми не проговорили ще про останній, про духовний інтелект. Для мене взагалі оця річ, та, як з приводу духовності, було таке доволі, я би так назвав, далеке. Та? Тобто я е, образно там розумів духовність, це є церква, та? Піти в церкву, якби, ну, що не прийду, Пасху святять, розумієш, ну, раз в рік.
Так, так, так.
<laughs> Ну, якби я до того відносився як до традиції, та?
Так.
Не було якогось такого моменту, знаєш, хоча дружина казала, слухай, було би класно нам створити якусь сімейну традицію, разом ходити кудись до церкви, чи там до якоїсь іншої, можливо, там. Ну, не знаю, якщо би це, типу, об'єднувало, щоб воно якось правильно працювало і там, образно дитину правильно виховувати по правильних канонах і тому подібне.
Угу.
Але не лежала душа, розумієш? Ну, тобто в кожного своє, і, ну, я ціную, поважаю віру всіх людей, але для мене це було таке поняття, ну, дуже там відносне, далеке. І коли я почав трошки в інакшому напрямку рухатися, розвиваючи різні, ну, проходячи різні там духовні практики з різними правильними людьми, провідниками, дякуючи, знову ж таки, тобі, яких ти мені порадила і скерувала, я зрозумів, що все-таки існують вищі сили, які можуть давати бути сильним духом. Та? Оце насправді дуже важливо.
Угу.
Можна бути сильним тілом, можна бути сильним ментально, але якщо бути слабким духом, то насправді це все просто-напросто може нівелюватися. Історія така.
Круто. Я щось аж, ти знаєш, Так якось аж розчулася від того, що ти кажеш, правда, то дуже цінно, дуже цінні, класні усвідомлення.
Один з запитів ключових, який теж в мене був, це є, це було питання делегування. Так? Ну, знову ж таки, це все зрозуміло, там багато підприємців на собі багато чого тянуть, з особистих міркувань, що, ну, в першу чергу, там, це велика відповідальність, з другої сторони, я зроблю це найкраще, е- і само собою. І оскільки компанія на сьогоднішній день вже, ну, доволі немаленька, я би так сказав, велика вже компанія, вже розростається, і я ще донедавна, там, будучи якби генеральним директором, там, займав посаду ще операційного директора. Та? Тобто всі операційні координації, наради, планування регулярні там, роботи всієї команди там, щодня було на мені. Я давно вже хотів, думав, планував, як би це зробити, організувати, передати і тому подібне, але все якось, знаєш, не міг наважитись на це. І от буквально під кінець нашої з твоєю, з тобою роботи, в вересні місяці, те, що мені вдалося вже передати пост операційного директора на людину, яка насправді дуже класно це взяла і давно була готова. І у нас зараз взагалі діяльність від того ще більше покращилася, бо насправді, як виявилося, дуже багато з одної сторони процесів на мені затримувалося, та, які я більше тормозив, а зараз вони прям пуф, вони реально полетіли. Та? Тобто, і для мене, відверто кажучи, емоційно стало набагато легше. Та? Я чітко розумію, що є порядок в тих ділянках. Звичайно, є точки контролю, але є люди, яким я довіряю, які вже зі мною дуже багато років, і я дуже їх ціную за це все. І там образно я розумію, що я можу поїхати навіть образно там, на місяць із компанії, мене не буде, і все буде в порядку.
Круто. Mm.
Все буде працювати, все буде їхати, і не тільки стояти на місці, а й розвиватися. Це насправді дуже важливо, і дуже тобі дякую за те, що ти мені допомогла якраз із цим делегуванням, бо за рахунок того повивільнялося багато часу, можливості, ресурсів і енергії. Для того навіть елементарно, щоб займатися питанням стратегії компанії, працювати із місією, над розвитком компанії.
Скажи на завершення, кому би ти рекомендував звернутися, звертатися до мене?
Ну, точно підприємцям рекомендую звертатися.
Угу.
Точно я би радив людям, які дійшли вже певної якоїсь там в своєму житті межі, планки, та?
Угу.
І е, розуміють, що вони вже образно там вийшли на плато і далі вже не розвиваються, та? Або, ну, образно досягнули якогось рівня результату і, припустимо, не знаю, в кого пропадає бажання далі розвиватися, там немає там ідеї, цінності, а для чого взагалі це все робити? А вроді би хватає, та? Ну хватить, напрацювався, можна і в тридцять років на пенсію піти, да? Ну, образно.
Угу. Так, є різні клієнти, які приходять до мене, але є клієнти, які так залишаються в серці назавжди.
От ти якраз той клієнт, який таки займає особливе місце в моєму серці. Я дуже дякую тобі за довіру.
Дякую тобі.